Любі друзі, сьогодні ми з вами поговоримо про безпеку. Безпека необхідна нам всюди, у будь-яких життєвих ситуаціях. Безпека необхідна на роботі, безпека необхідна при грі, безпека необхідна в лісі, на вулиці та в інших місцях, адже саме безпека відповідає за збереження нашого здоров'я. Про що саме сьогодні піде мова? Послухайте загадку і дізнаємося. Кінь оцей стоїть і не їсть вівса, замість ніг два колеса. Сяду верхи і вперед, мій пруткий велосипед. Так, саме про велосипед, про безпеку на велосипеді сьогодні ми з вами будемо говорити. Велосипед – це, мабуть, найулюбленіша іграшка багатьох із вас. Велосипед швидко мчить і хочеться промчатись на ньому і там, і сям. Але чи можна їхати на велосипеді всюди? Ми з вами розглянемо ситуації, які можуть бути і як треба чинити в тих чи інших ситуаціях. Погляньмо, дівчинка вийшла покататися на велосипеді, але навколо є ще багато інших діток і дорослих, багато людей. Дітки є зовсім ще маленькі. Чи можна кататися в такому людному місці на велосипеді, особливо там, де є багато маленьких дітей? Ні, мої любі. Кататися в цьому місці на велосипеді, де є маленькі діти, не можна, тому що ненароком хтось із них може потрапити під колесо, під колесо і пошкодитись не тільки ви можете, але також може пошкодитись, завдати травми можна і іншій людині чи маленькій дитині. Тому запам'ятайте, в людному місці на велосипеді кататися не можна. Де ми ще полюбляємо кататися? Там, де гарна дорога. Там, де гарна дорога, ми намагаємося промчатися на велосипеді, адже це виходить дуже швидко. А чи можна так робити? Дітки, через дорогу переїжджати на велосипеді ні в якому разі не можна, особливо перед машинами. Ось ці хлопчаки роблять неправильно, вони небезпечно чинять, тому що велосипед через дорогу треба лише перекочувати. Перекочувати, тобто зійти з велосипеда і перекотити його на інший бік вулиці.
Переходимо до наступної ситуації. Ось тут біля будинку мчить хлопчик, знову ж таки на велосипеді. А з іншого боку йде мама з донькою. А в чому ж тут небезпека, скажете ви? Небезпека в тому, що ні хлопчик не бачить дівчинки з мамою, ні мама з дівчинкою не бачить ось цього хлопчика. Тому вони можуть зіштовхнутися і знову ж таки зазнати травми або хлопчик, або дитина. Тому на тротуарі кататися на велосипеді також не можна, особливо там, де погано видно, хто може йти вам назустріч або переходити дорогу. Запам'ятайте, що на велосипеді на погано, з поганою видимістю, там, де ми не бачимо, що може бути за поворотом, кататися також не можна. А де ж можна, скажете ви? Все, все не можна, все не можна, те не можна. Е, я вам хочу сказати таке, що діткам до чотирнадцяти років, маленьким діткам, взагалі не можна кататися на велосипеді в людних місцях або по тротуарах. Діти мають кататися на велосипедах в спеціально відведених місцях або в парку. Ось бачите, ось ця дівчинка робить правильно. Навколо ми не бачимо людей, які б могли заважати, і бачимо дерева. Це означає, що це, напевно, якась паркова ділянка. Ось тут кататися можна. Як катаються хлопчики? Хлопчики вирішили, що можна пустити кермо під час руху на велосипеді. Ось один тримається керма, а інший відпустив. Напевно, він жваво щось розповідав своєму товаришу і ненароком випустив кермо з рук. Це також ситуація є небезпечна. Так чинити не можна. Запам'ятайте. І поглянемо на ще одну ситуацію. Мама або е, бабуся везе малюка. Ось вони роблять правильно, тому що малюк у спеціальному кріслі, він пристібнутий. Катаються, напевно, е, або на трасі здоров'я, або в парковій зоні, де немає багато люду, де немає автомобілів. Тобто катаються там, де є небезпе... де це небезпечно. Сподіваюсь, що ви запам'ятали, у яких випадках кататися на велосипеді небезпечно, і будете дотримуватись правил безпеки на велосипеді. Бажаю успіхів! До